Існувало місто. Воно дихало, воно сміялося, воно подеколи плакало, але раділо. Воно пахло свіжістю після дощу. Воно мріяло. Воно просто було. Міста не стало. Місто не дихає, не існує, не відчуває, не пахне тою свіжістю, немає тих вуличок під ліхтарями, місто не мріє. Місто померло, його знищили, його вбили, вбили його запах, його відчуття, його сміх та радість, вбили його мрії. Міста нема. Воно було, а тепер померло. Ні. Його вбили. Смерть познущалася болюче, хоча навіть смерть свій вальс з містом так станцювати не змогла. Вбили смерть. І ось та вбивця, яка навіть смерть лякає, саме вона вбила те таке мрійливе місто. Його більше не існує. Ну його нема, там більше не сміються, не радіють, не відчувають свіжий аромат. А та вбиваюча ознака там вже не мріють. Та вбивця, коли смерть вбивала, говорила з нею, говорила про місто. І смерть тоді злякалася, бо побачила ось це. Вічною темряви злякалася та смерть, яку несла небожая убивця. Тоді та смерть промовила востаннє. Ти, можливо, місто се й вбила, але душу ні. У чому сенс мого життя? Я смерть. Тіло забираю, а душа летить. Ось так само. Кожен має бездну. Ось ти вбила місто, але душу його нє. Тому воно й живе.